Takmış koluna elin adamını, beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Belki de bu yüzden.
Всім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. Хто коли дивиться, може і доброї ночі. Я зараз стою вже на балконі. Тут от видно, <laughs> бачите, наш вид з вікна, він відображається в вікні. У нас вже передостанній день відпочинку, я вже готова вам розповісти, як отримати п'ятизірковий готель в Турції за пів ціни. Перейшла у номер, бо на балконі трошечки жаркувато, тут 44 градуси, а завтра ми вже будемо в Польщі, там не 20 градусів, тому вже трошечки осталось потерпіти жарюки, і знову будемо вдома. Слухайте, перше, з чого вам треба почати? Почнемо так. Перше, ми вирішили, що ми хочемо гарячу путівку. Тобто, якщо це гаряча, звичайно, вона дешевша, але вона може дешевше бути на 10%, на 20%, на 30%, на 50%. Ну, різні бувають варіанти. Ми вирішили, що ми хочемо гарячу, нам взагалі було по барабану, куди їхати. Нам просто хотілося відпочити, ми були вже, чесно кажучи, дуже закольобані максимально. Ми просто хотіли кудись відпочити, де буде класно, де буде сонечко, море, поплавати і все. От ми от собі так вирішили. Але в нас була одна ошибочка, скажімо так. У мене день народження 3 серпня, і ми вирішили поїхати на мій день народження. Але це найгарячіший сезон відпусток. І тому, якби ми, наприклад, поїхали десь в червні, це б нам вийшло ще дешевше набагато, ніж якби ми от зараз от поїхали в серпні. Тому наступного року ми по-любому поїдемо в червні. Ми можемо поїхати в червні і в вересні, і за ці гроші, це якщо і зложить, це буде наша путівка от зараз, от в серпні. Тому тут ми протупили трошечки, не знали, що аж настільки відрізняється ціна. Перше, вам треба з датами, звичайно, <laughs> якось туди-сюди визначитись. Якщо у вас є можливість, то їдьте в червні або в вересні. Тому що це ті місяці, коли ще діти ходять до школи, або вже ходять, або ще ходять. І тоді, коли ще сімейні відпочинки не такі популярні, тому якби ціна трошечки нижча. А от якраз таки серпень і липень тут прям вообще кранти. Жарко! Дні тижня. Якщо ви хочете виїжджати у п'ятницю та суботу, вилітати, це буде дорожче, ніж якщо ви будете вилітати в понеділок, вівторок, середа, четвер. Навіть неділя вже є трошечки легше, ніж ось ці от всі П'ятниця і субота. Третє, як вже ми вибирали саму гарячу відпустку, ми десь тижня три просто кожного дня ми там дивилися собі, вибирали, ну, звичайно, не днями, ну, тобто хвилин 15-20 обирали собі, дивилися. Ми б хотіли раніше подивитися, які направлення більш дешеві, але тут, чесно, не вгадаєш, що Єгипет міг коштувати заоблачну ціну, що Турція, що Туніс, все було, ну, приблизно однаково дешево, деякі варіанти однаково дорого, тому тут в сезон вони всі однакові, абсолютно. Ми дивилися як? Коли я заходила десь в обід і на вечір продивлятися варіанти, їх вже або не було, або залишались тільки дуже погані готелі, тобто дві зірки десь, наприклад, в Турції чи в Єгипті, це дуже-дуже погані готелі. Або залишались тільки такі варіанти за дуже дорого, це вже гарячі путівки, або просто не було реально гарних варіантів. Найкращі варіанти – це 5, 6, 7 ранку, тому що цей момент оновлюються сайти, і ті, хто відмовилися, чи там, не знаю, там треба дособирати літак, щоб ми там полетіли, вони починають це викидувати 5, 6, 7 ранку. Але тут дуже важливо не перетримати ось цей момент гарячої путівки, тому що ми взяли десь за 3 дні. Якщо взяти, ми хотіли на початку взяти прямо от сьогодні на завтра, але сьогодні на завтра вже гарних варіантів майже немає. Тому сьогодні на завтра може бути або дуже поганий готель, або це дуже-дуже у вас вдала рука, що реально буде якийсь хороший готель, хороший курорт з урахуванням гарячої ціни. Тобто загалом немає. Тобто 3-4 дня це оптимально. От цей срок собі 3-4 дні зранку дивитися, постійно дивитися нові варіанти, постійно оновлювати. Найкраще мати апку. І ми взяли Вакація ПЛ і взяли там фільтри. От зараз мене знову захейтять, що ой, ти така там забула українські слова. Я не забула українські слова. Вакація ПЛ – це назва сайту або назва аплікації, через яку ви можете зайти і це подивитися. Там ви встановлюєте свої фільтри, там скільки осіб, куди ви плюс-мінус хочете, можна вибрати декілька варіантів і постійно-постійно оновлювати. І це прям, ну, реально прикольно, набагато зручніше, чим через Google заходити, чи взагалом через браузер і дуже-дуже довго там все клікати. До речі, наш готель зараз коштує приблизно ось стільки. Я на букінгу просто дивилася наші дати і хотіла вам показати. Ось стільки він коштує, але це без урахування, звичайно, дороги і без урахування їжі, тому що тут all-inclusive, прям тут жрачка просто без перериву. Тут реально з 7:30 до 12 ночі тут просто постійно. Тут між сніданками, обідами, ланчами просто немає перерви. Кава, чаї, якісь булочки в постійному доступі, ну, бар, алкоголь теж в постійному доступі. Але це ціна чисто за номер за тиждень. А ми менш, ніж за таку ціну, так конкретно менше, взяли цілий тур з перелітом і з їжею. Тому, ну, реально, я вважаю, що ми просто от урвали. От я от просто, я друге слово я не можу просто тут сказати. Добре, далі. Чисто про готель. Тут дуже важливо підібрати правильний класний готель для вас, який для вас буде окей. Тому що так як це відпочинок якби на морі, готель це 80% просто вашого відпочинку. Можуть бути готелі такі, які, наприклад, Ну, не знаю, або тут в Турції, наприклад, є така штука, що готелі підлаштовані під конкретну аудиторію. Якщо ви розумієте зараз, про що я. Тобто в Турції дуже багато готелів, які налаштовані тільки на росіян. В Турції багато готелів, які налаштовані тільки на турків. І тут якби треба, ну, так собі вибирати, дивитися по коментарям і ще щось. Тобто наш готель — це загалом поляки. Ми до них там приписались <laughs> і ходимо разом з ними на екскурсії. Тому тут дивіться теж, вибирайте, щоб вам було комфортно, тому що як можете поїхати случайно не туди і просто, не знаю, засрете собі відпустку. Таке вам не треба. Конкретно в нашому готелі всі номери з видом на море, тому що він зроблений таким корабликом. Я не знаю, як це пояснити, от такий от кораблик, і з двох сторін балкони, а спереді море. Тобто, хочеш не хочеш, будеш дивитися на море. От я зараз з вами говорю, постійно очима так тинь-динь на море собі дивлюся. Дуже-дуже гарно. Анімація готельна. Артисти, яких вони запрошують, це просто щось нереальне. Я зараз тут повставляю вам вставочки, тому що я не встигла назнімати. Це був цілий бразильське шоу танцівників, це були східні танці, дівчата приїжджали, це були, боже, вже забула. Це були, ну, чоловіки приїжджали, теж танцювали дуже круті танці, якісь такі типу хіп-хопу, але теж було дуже круто. Співаки приїжджали двічі, ну, дві різні абсолютно. Одні приїжджали чисто турецькі пісні, співали такі турецькі мотиви, і там прям дуже круто було. Там прям всі зібрались, там робили якісь ці такі от кроки, їх там танцювали. Блін, було дуже-дуже класно. А другий раз таке більш сучасне, якісь вона такі сучасні пісні співала, теж було дуже класно. Тому в нашому випадку готельна анімація прям була супер. На вечір ми нікуди <laughs> за кордони готелю не виходимо. Нам воно не надо. В принципі, за це я все сказала. Зараз вам покажу огляд готелю, але теж беріть в увагу те, що я не можу прям відкрито знімати. Тут дуже багато людей, які не хочуть, щоб їх знімали. Тому я буду знімати наскільки можу. Покажу вам їжу, або обід, або вечерю. Подивимося, куди я вже там попаду по часу, щоб було комфортно це все зняти. Що взагалі подають на їжу, тому що їжа тут просто нереально смачна, це просто офігенно. Я не знаю, я не можу зупинитись їсти. Тут все, що є, все дуже-дуже-дуже смачне. Покажу вам територію, покажу вам море. А, до речі, в наш пляж з камнями, булижниками. Мені особисто кайф. Мене дуже сильно боліли ноги. Я коли заходжу, а там оце, знаєте, жорстка така галька, прям конкретно такі булижники. І всі заходять, падають, а я йду, мені окей, прям такий масажик для стоп хороший.
Великий, але є пірс, з якого можна теж пригнути, поплавати і обратно з поворотом через пірс на пляж. Тому в цьому плані претензій ніяких нема. Готель наш чудовий, ми всім абсолютно задоволені. Є нюанси по номеру, є свої мінуси, але це вже, знаєте, це вже така єрунда в зрівнянні з тим, що ми отримали і за які гроші, то що ми, ну <laughs> реально, ну ми просто, ну 50% мінус ціни ми отримали цей тур, тому ми просто нереально щасливі. Ми погнали. У мене, на жаль, не вийшло це все зняти одним уривком, тому я покажу головні зони: це пляж, басейн, їжа, їдальня, такий ресторанчик, ну і сам номер, тому що самі коридори знімати дуже незручно. Почнемо, напевно, з номеру, підемо далі до їдальні і закінчимо пляжем.
Yanım çok kalabalık, sesim gelmiyor bağır. Müzik son ses, bangır bangır. Ağzı bozuk şarkılar tuttum sana biraz ağır. Haydi haydi, saldır saldır. Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın. Garanti bildin beni, havalandın. Yürek yemiş sanki mübarek, neyine güvendin evladım? Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın. Garanti bildin beni, havalandın. Adın bensiz buralarda etkisiz eleman. Sıfır aldın yavrum, kaldır kollarını, teslim ol, etrafın sarılı. Sabret af çıksın sana, ben öptüreceğim bu evin yollarını. Yavrum kaldır kollarını, teslim ol, etrafın sarılı. Bunlar iyi günler sana, ben göstereceğim kıvrak oyunlarımı.
Так, мені так неудобно.
Yanım çok kalabalık, sesin gelmiyor bağır. Müzik son ses, bangır bangır. Ağzı bozuk şarkı.
Şarkılar tuttum sana biraz ağır. Haydi haydi saldır saldır. Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın. Garanti bildin beni havalandın. Yürek yemiş sanki mübarek neyine güvendin? Evladım gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın. Garanti bildin beni havalandın. Adın bensiz buralarda etkisiz eleman. Sıfır aldın yavrum, kaldır kollarını, teslim ol, etrafın sarılı. Sabret af çıksın sana, ben öptüreceğim bu evin yollarını. Yavrum kaldır kollarını, teslim ol, etrafın sarılı. Bunlar iyi günler sana, ben göstereceğim kıvrak oyunlarımı. Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın. Garanti bildin beni havalandın. Adın bensiz buralarda etkisiz eleman. Sıfır aldın yavrum, kaldır kollarını, teslim ol, etrafın sarılı. Sabret af çıksın sana, ben öptüreceğim bu evin yollarını. Yavrum kaldır kollarını, teslim ol, etrafın sarılı. Bunlar iyi günler sana, ben göstereceğim kıvrak oyunlarımı.
І на цьому прекрасному місці я закінчую наше відео. В Туреччину варто приїжджати хоча б за морем, за цими просто нереальними видами, за атмосферою, за кавою, яку я тут п'ю просто літрами. Я вам щиро від всього серця бажаю це побачити, самим це все відчути. На каналі ще є два відео про Бодрум та про екскурсію на Черепаший пляж. Зараз діти вже біжуть пригати. А хто я така, щоб не пригнути разом з ними, правда?